Що подивитися на Різдво та Новий рік? Якщо ви задаєтесь таким питанням, пропоную вашій увазі підбірку нетипових, небанальних різдвяних фільмів, які ми не так часто дивимось на свята, на відміну від Гаррі Поттера та Сам удома. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі «Серіали та кіно», і одразу скажу, що минулого року я робив підбірку найкращих різдвяних фільмів всіх часів, перевірених часом та не одним поколінням. Тож, якщо ви шукаєте щось більш класично різдвяне, можете глянути і те відео також. Посилання на нього в описі під відео. А тепер погнали! Хроніки Нарнії. Лев, Чаклунка та Шафа. Екранізація твору Клайва Льюїса, фентезійна притча про паралельний світ, входом в який є шафа, наробила багато шуму під час свого виходу, ставши третім найкасовішим фільмом того року, зібравши 745 мільйонів з бюджетом у 180, пропустивши вперед лише «Зоряні війни» епізод 3 та «Гаррі Поттер і Келих вогню». За сюжетом, троє братів і сестра натрапляють на чарівну шафу, що переносить їх до казкового світу Нарнії, де вони відкривають для себе країну, заморожену у вічній зимі злою білою відьмою. Поява дітей була передбачена, і саме вони мають знайти Лева Аслана і з його допомогою звільнити жителів королівства від чар злої відьми. Цікаво, що режисером проєкту став Ендрю Адамсон, який до цього вже працював над двома частинами Шрека. І якщо колись у вас виникало питання, чому третя частина Шрека просідає в якості, все через те, що оригінальний режисер був зайнятий хроніками Нарнії і зміг перенести свій талант і сюди. Фільм отримав пару нагород, в тому числі Оскар за найкращий грим, та загалом схвальні відгуки, тож раджу переглянути цю казку та знову зануритись у світ Нарнії. Крижане серце. Компанія Disney ще з 1937 року хотіла екранізувати «Снігову королеву» Ганса Крістіана Андерсена. Однак проєкт часто відкладали, повертаючись до нього в різні періоди розвитку компанії. Допоки в 2013 році не був представлений мультфільм, який мав повністю перероблений стиль та лише надихався оригіналом. Робота над сценарієм точилася до останньої можливої секунди, адже автори не були впевнені у прийнятих рішеннях, і тільки на тестовому перегляді, почувши реакцію невеликої групи людей, змогли по-справжньому видихнути. Адже історія про двох сестер-принцес Ельзу, яка володіє магічною силою льоду, та Анну, безстрашну та завжди оптимістичну, що намагається звільнити свою країну від вічної зими, яку наклала старша сестра, змогла розтопити серця глядачів і у світовому прокаті зібрати 1 мільярд 280 мільйонів з бюджетом у 150, отримати продовження у 2019 році та третю частину, яка готується до виходу у 2027-му. Мультфільм отримав визнання та безліч нагород, в тому числі Оскар за найкращий анімаційний фільм. Це саме той випадок, коли багаторічний вистражданий проєкт виходить саме таким, як його і хотіли зробити.
Багатенький Річі. А наступний фільм у цій підбірці, на відміну від попередніх проєктів, не мав успіху у глядачів, не мав Оскарів, та що казати, він навіть снігу не має. І, здавалося, за своїм наповненням далеко від різдвяної атмосфери. Однак куди ж без Маколея Калкіна, який однією своєю роллю в «Сам удома» став символом Різдва. Тож фільм про найбагатшу дитину у світі, у якої немає друзів, одразу особисто для мене переноситься у категорію старих добрих різдвяних фільмів, які ми дивилися по телебаченню на свята. Цікаво, що у момент зйомок Маколей Калкін і справді був найбагатшою дитиною у світі. Також цікаво, що продовження цього фільму має назву «Різдвяне бажання багатенького Річі». Однак після того, як Макалей отримав номінацію на «Золоту малину» за найгіршу акторську гру року, продовжувати співпрацю він не захотів. Шкода, адже це міг бути ще один атмосферний різдвяний фільм з Кевіном, тобто з Макалеєм, який би ми дивилися кожного Різдва. А перед тим, як ми продовжимо, не забудьте тиснути вподобайку та написати в коментарях свій улюблений різдвяний фільм. Минулого року, завдяки вашим коментарям, я відкрив для себе дядечку Бака, який був ідейним натхненником «Сам удома». Тож і цього року поділіться з усіма своїми улюбленими різдвяними фільмами. Маленькі жінки. У світі існує багато різних екранізацій класичного роману Луїзи Мей Олкотт. Однак шанувальники роману віддають перевагу саме цій 1994 року, яка однозначно вразить вас своєю атмосферою, декораціями, акторською грою та душевністю. Багато з найбільш пам'ятних моментів у цьому фільмі зосереджені навколо Різдва, коли сестри Марч намагаються пережити свята в той час, як їх батько перебуває на війні. І в наших реаліях починаєш по-іншому сприймати цей фільм та розуміти персонажів. Навіть бажання, яке озвучує Бет, неймовірно близьке кожному українцю.
А ти, Бет, що ти загадаєш?
Щоб закінчилась війна і тато повернувся.
Ця екранізація виявилась настільки вдалою, що отримала 3 номінації на «Оскар» та змогла зібрати 95 мільйонів з бюджетом у 15-18. Однак її виробництво не було таким легким, адже щоб знайти студію, яка взялась би за виробництво цього фільму, знадобилося 12 років. Студії відмовлялися від проєкту, вважаючи, що люди просто не зацікавляться фільмом з великою кількістю жінок у кадрі. Однак, як ми бачимо, вони помилялись. І, до речі, у 2019 році вийшла сучасна екранізація роману, яка стала не менш успішною та отримала 6 номінацій на «Оскар», перемігши у категорії «Найкращі костюми». Зібрала майже 219 мільйонів з бюджетом у 40 та однозначно вартує вашої уваги.
Гремліни. А якщо ви полюбляєте комедійні фільми жахів, пропоную вам подивитися «Гремліни», в якому різдвяний подарунок обертається для всього міста справжньою катастрофою. Вихід «Гремлінів» у свій час припав на період, коли комедії жахів набували популярності, викликаючи сміх за допомогою сюжетних елементів, які традиційно використовувались, щоб налякати. До речі, гремліни – це істоти фольклору ХХ століття, що спершу уявлялися авіаторами як шкідливі карлики, які псують різні прилади. Сюжет фільму «Гремліни» написав Кріс Коламбус, який через 6 років стане режисером фільму, який ми будемо передивлятись кожного Різдва. А саме «Сам удома». Потім буде «Сам удома 2», дві частини Гаррі Поттера і ще безліч цікавих фільмів. До речі, продюсером цього фільму став не менш відомий Стівен Спілберг, який побачив потенціал в цьому проєкті. Саме він та режисер Джо Данте вирішили пом'якшити відверто жорстокий сценарій Коламбуса і зробити фільм більш сімейним. Різдвяна пісня Мапетів. В моїй підбірці найкращих різдвяних фільмів всіх часів я наводив як старі, так і сучасні екранізації різдвяної пісні Чарльза Діккенса. Однак зовсім забув про цю версію від Мапетів. Для тих, хто не знає, Мапет Шоу – це телевізійна гумористична передача, що виходила з 1971 по 81 рік. І головними акторами там були не люди, а ляльки-мапети. Після закриття шоу мапети перебралися у повнометражні фільми, приносячи свій класичний гумор в кожну екранізацію. Різдвяна пісня мапетів примітна тим, що вона чудово втілює улюблених персонажів Діккенса і напрочуд вірна оригіналу. А от що робить фільм справді вражаючим, так це неймовірна гра Майкла Кейна у ролі Ебенезера Скруджа, який, незважаючи на ляльок поруч, максимально віддається процесу, наче навколо справжні люди, що змушує глядача забути про ляльок і дійсно повірити у його спокуту. Того. Події цього фільму відбуваються навколо Великої гонки милосердя 1925 року, під час якої відбулася доставка дифтерійного антитоксину з Ненани до Нома, Аляска, естафетою собачих упряжок. І ви, мабуть, одразу подумаєте, що вже про це чули, адже один легендарний пес на прізвисько Балто вже отримав свій мультфільм у 1995 році. І, мабуть, у вас закрадеться думка, що це кіноверсія Балто. Однак ні. Вся справа в тому, що в реальних подіях 1925 року до естафети були залучені 20 погоничів та близько 150 їздових собак. Однак найбільшу славу серед усіх здобула упряжка Гунара Каасена на чолі з сибірським хаскі Балто, яка везла сироватку на останньому етапі першого перегону 85 кілометрів. Хоча найскладнішу та найдовшу його ділянку 146 кілометрів здолала інша упряжка Леонарда Сепала з вожаком Того. І саме про їх вклад у цю добру справу і піде у фільмі.
Бетмен повертається. Взагалі, особисто для мене, Різдво – це ідеальний час для перегляду старих фільмів та мультфільмів. І пам'ятаю, з дитинства на новорічні свята по телебаченню дуже часто показували фільм «Бетмен і Робін», в якому Арнольд Шварценеггер грав роль містера Фріза. В дитинстві я з захопленням дивився цей фільм, навіть не підозрюючи, що це найгірший фільм про Бетмена за всі роки, який отримав 11 номінацій «Золота малина». Цей фільм був орієнтований на дитячу та сімейну аудиторію, тому й не дивно, що я часто на нього натрапляв. Але я навіть не здогадувався, що паралельно з цим фільмом існує інший, похмурий, готичний, різдвяно-сумний супергеройський фільм «Бетмен повертається», в якому Тім Бьортон у своєму стилі реалізував історію боротьби Бетмена та Пінгвіна у різдвяних декораціях. Однозначно фільм не для сімейного перегляду та є нетиповим представником різдвяного кіно. Однак, якщо ви щойно додивилися новий серіал «Пінгвін», рекомендую подивитися і цей фільм також, і порівняти Денні Девіто та Коліна Фаррела та визначити, який пінгвін краще. Смертельна зброя. Мабуть, всі ви знаєте, що міцний горішок – символ різдвяного бойовика. Однак мало хто знає, що перша частина «Смертельної зброї» також охоплює святковий період, під час якого двом детективам з Лос-Анджелесу доводиться розслідувати загадкову справу. Свого часу «Смертельна зброя» був номер один у американському прокаті протягом 3 тижнів, загалом зібравши 120 мільйонів доларів при бюджеті в 15, та навіть отримав Оскар за найкращий звук. А його сценарист Шейн Блек ще неодноразово у своїх фільмах використовував різдвяний період як фон для серйозної кримінальної історії. До прикладу, у фільмі «Поцілунок на виліт» з Робертом Дауні-молодшим, де він грає злодюжку невдаху Гаррі, який зі своїм напарником невдало грабує магазин дитячих іграшок, через що Гаррі потрапляє у ряд неочікуваних подій. Десь я таке вже чув. Також слід пригадати його фільм «Довгий поцілунок на добраніч» – кримінально-різдвяний бойовик, в якому вчителька з амнезією намагається зібрати докупи своє минуле. Семюель Л. Джексон, який грає у цьому фільмі, навіть сказав, що це його улюблений фільм, у якому він знімався. Ну і звичайно, куди ж без «Залізна людина 3», де, фокусуючись на Різдві, Блек намагається передати самотність Тоні Старка та за допомогою свята об'єднати всіх персонажів в одній історії. Тож, як бачите, Шейн Блек просто обожнює знімати серйозні фільми з елементами Різдва. Тож, якщо вам хочеться різдвяного бойовика, можете обрати будь-який з цих фільмів. А перед тим, як ми перейдемо до різдвяного фільму з Лео Ді Капріо, слід пригадати. «Родина на прокат». А про цей фільм, думаю, все зрозуміло з назви. Заможний та привабливий холостяк перед святами опиняється не в зручному становищі, адже потенційний покупець його компанії вважає його зразковим сім'янином. І як наслідок Сему нічого не залишається, як найняти Кетлін та її 7-річну доньку Зої на роль своєї родини, щоб укласти угоду всього життя. Однак що з цього вийшло, думаю, ви і самі вже здогадались.
Несплячий у Сіетлі. Ще один класичний фільм, в якому Том Генкс грає вдівця Сема, що ніяк не може пережити втрати дружини, допоки його син не вирішує взяти все у свої руки та не телефонує на радіостанцію, щоб забажати для батька нову дружину. Ведучий просить сина покликати Сема до телефону, де той ділиться своєю щемливою історією на весь світ. Після його дзвінка 2000 жінок телефонують на радіо, щоб дізнатися номер Сема. Однак, чи є серед них та сама, ви дізнаєтесь після перегляду цього фільму. Спойлер, звичайно, вона там є. Коли Гаррі зустрів Салі. Лише маленька частинка подій у цьому фільмі відбувається взимку. Однак його неперевершена атмосфера наче створена для того, щоб передивлятися його кожного року на свята. Сюжет фільму чудово передає назва фільму. Однак що саме було після їх зустрічі і розкриває цей фільм. Крампус – викрадач Різдва. Ще один різдвяний фільм жахів 2015 року не завжди дотримується балансу між страхом і сміхом. Але історія про сварливу сім'ю, яку відвідує демонічний дух Різдва Крампус, свого роду антисанта, посланий покарати неслухняних, зможе по-справжньому полоскотати ваші нерви при перегляді цього фільму. Однозначно не для сімейного перегляду. Санта Клаус. Комедійна історія про Скотта Келвіна, який через випадковість стає новим Санта Клаусом. Спочатку він сприймає це як жарт, але згодом, все більше заглиблюючись у свою роботу, починає розуміти справжнє значення Різдва. Цей фільм, сповнений теплом та магією, був неймовірно успішний свого часу, зібравши 190 мільйонів з бюджетом у 22, що призвело до продовження фільму та випуску «Санта Клаус 2», 3 та навіть серіалу. Однак, попри комерційний успіх цих фільмів, жоден з них не наблизився до якості оригіналу. А завершити цю підбірку хотів шедевральним фільмом «Впіймай мене, якщо зможеш». У різних біографіях Стівена Спілберга згадується, що коли він ріс в єврейській родині, він заздрив тим, хто святкував Різдво. Багато років по тому Спілберг спрямував свою різдвяну любов у фільм «Впіймай мене, якщо зможеш», який водночасно є легким і сумним. Кілька ключових сцен у фільмі відбуваються на Різдво, і в них показано, як двоє головних героїв часто залишаються самотніми в цей святковий день. Один з них – підліток Френк Ебігнейл, який шахрайством проклав собі шлях до успіху. Інший – агент ФБР Карл Генреті, який намагається його спіймати. Заснований на реальних подіях фільм наразі займає 175-те місце в списку найкращих фільмів IMDb і однозначно вразить вас своєю атмосферою, сюжетом та неперевершеною акторською грою. Тож, якщо ви не бачили, обов'язково до перегляду. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі є ще цілих дві підбірки з різдвяними фільмами, в яких, я впевнений, ви знайдете для себе щось цікавеньке. Тож, тицяйте на відео та зустрінемось через секунду.